Готовий прицепчик до віддачі клієнту. І зараз пробіжимося швиденько, що ми тут зробили. Замінили гальмо накату АЕ Profi alko, встановили назад зчіпний пристрій стабілізатор, додатково встановили опорне колесо. По осям провели дуже багато робіт, перепресували кожну балочку, провели ТО кожної балочки, передній правий рычаг замінили. Бачите, новий. Он він чорненький, гарненький. Перепровірили, всі подшипники поміняли. Так? Колодочки були в гарному стані, їх до цього власник робив заміну. І це все діло настроїли. Тепер це працює чітко. А, і до речі, відремонтували електрогідравлічну систему, бо цей прицепчик ще откидається, падає на задню частину, ось тут на отбойнички. Ось такі прицепчики ми ремонтуємо. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо ремонт і вашого прицепчика до 3,5 тонн. Підприємство «PROPRICEP», місто Біла Церква.